Так, шановні колеги, сьогодні у нас в порядку денному на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики є три питання. Четверте будемо розглядати різні. А саме це є про передачу майна комунальної власності міської ради та оголошення аукціону на право оренди нежитлової будівлі за літерою А2 загальною площею 1266 квадратних метрів в місті Турка, вулиця Данила Галицького, будинок 20. Про розгляд листа КНП Турківський ЦПМСД щодо надання оперативного управління кабінетів поліклінічного відділення Турківської міської лікарні. Про розгляд депутатського звернення депутатів фракції «Слуга народу» щодо перейменування усіх старост Турківської територіальної громади. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За порядок денний, щоб було ясно. За три, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до самого порядку денного. Значить, перше питання у нас є проект рішення про передачу в оренду майна комунальної власності міської ради та оголошення аукціону на право оренди нежитлової будівлі. Це є виробничої бази склади, літера А2, загальна площа 1266,7 метрів квадратних. Місто Турка.
Так. Комунгосп колишній.
Це є колишній комунгосп, який є зараз, ніхто не орендує, там не використовується дане приміщення.
Не використовується.
Пропонувати сесії даний проект рішення, щоб передати дане майно в оренду. Можливо, з'являться якісь бажаючі особи, які будуть оплачувати бюджет міської громади відповідні кошти.
Це нам звалило, ні?
Ну, ситуація там така плачевна. Ну, але хочеться, якщо буде, то так як в хаті. Як живу в хаті хтось і
Щоб додержався?
Так.
пильнує.
Якщо хтось буде орендувати, десь буде там якесь виробництво чи ще щось, відповідно буде воно під охороною порядку і більш-менш збережене, не гірше, ніж було до цього. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За 3, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання номер 2. Про розгляд листа КНП Турківський ЦПМСД щодо надання в оперативне управління кабінетів поліклінічного відділення Турківської міської лікарні. Ну, по даному питанню, напевно, Олександр Ярославович нам.
Це вже просто акти є, там от просто перевернути його. І то, що наша комісія можна довести загалом, це ми доводимо до відома комісії, щоб легше було і на сесії, щоб потім
Ну, на сесії була створена комісія для того, щоб вирішити дане питання, яке там було конфліктне, яке стосувалося двох кабінетів, які передалися в оренду.
Так.
Комісія вирішила працівниці КНП Турківський центр лікар-педіатр Ясінська Ванда Омелян з огляду на неможливість розірвання договору оренди нерухомого майна на житлового приміщення номер 10, розташованого на першому поверсі будівлі корпусу поліклінічного відділення площею 8,6 квадратних метрів, номер 41 від 19.03.24 року, укладено з ПМПП Пріма Мед переходить у нежитлове приміщення 8. Тобто Ванда Омелянівна з того кабінету, який вона займала, що передали в оренду, перейде просто через коридор в сусіднє приміщення, розташоване також на першому поверсі в тому самому поліклінічному відділенні.
То так і їм не дали той кабінет?
Ні, але ще попередньо перечитаю цього, там, де ми встановили факт.
В особі
Там не є ремонт зроблений, все.
Ото, що ми, от дивіться, там, де Уршуля.
Комісія встановила договір оренди нерухомого майна, нежитлове приміщення номер 10, розташоване на першому поверсі будівлі корпусу поліклінічного відділення площею 17,2 метрів квадратних. Номер 40 від 20.03.24 року між КНП Турківська ЦМЛ та ПП «Медіс» на підставі додаткової угоди номер 1 від 17.04 розірваний. З огляду на вище викладене в даному приміщенні номер 9, номер 13 і надалі залишатиметься працівниця КНП Турківський центр лікар-педіатр Леся Уршуля Михайлівна. Тобто там
Там розірвано, вона залишиться.
Леся Уршуля Михайлівна пише.
розірвано, там вони дійшли згоди, розірвали угоду, все залишилося все.
А то перейде у бічне приміщення.
Так, яке має облагородити, ну, відповідно, міська лікарня в особі директора Семенка Віталія Вікторовича.
Так ми і зазначили.
Стосовно нежитлового приміщення номер 19, розташоване на першому поверсі будівлі корпусу поліклінічного відділення 7,7, рекомендувати ТВО директора Семенківу Віталію Вікторовичу зв'язатися з представником ПП «Прімамед», генеральний директор, і наполягати на доцільності розірвання договору оренди від такого-то числа. У разі неможливості розірвання договору оренди нерухомого майна нежитлового приміщення 19, розташоване на першому поверсі поліклінічного відділення, укладеного між ПП «Пріма-Мед» та Турківською міською лікарнею, розглянути можливість перенесення кабінету досліджень мокроти на МТБ до нежитлових приміщень номер 33-37, які також розташовані на першому поверсі будівлі корпусу поліклінічного відділення. Ну так вирішила комісія, ми все рівно то розглянемо на сесії, можливо, до цього моменту щось нам ще скаже
І там ще останній пункт, що от ми говорили за оренду, що вони мають узаконити свої, ну, якщо це є дві різні юридичні особи.
Віталій Вікторович.
Тобто, якщо одна юридична особа, її спеціаліст сидять в нерухомих приміщеннях іншої юридичної особи, то якось треба узаконити за гривню, чи то нам треба рішення, я вже просив Колю, щоб Коля подивився, чи то нам прийняти рішення, чи вони мають в себе у перелік другого типу включити ці два кабінетика. Так як ми пишемо, за гривню на рік. Вони передаються без аукціону, просто договір підписаний.
Так, передати оцей, що одна, що друга структура є співзасновниками є
Ванда Володимирівна переходить між
Так.
міська рада, що в одній, що в другій.
Так.
Ну, я думаю, що врегулювати там законність розміщення вже після цього, коли вже вирішиться дане питання по тих моментах.
Бо не знаємо, що узаконювати, в яких приміщеннях, чи буде там розірвано, чи не буде, чи буде перепорядковано.
Ну, в різному я то включу в сесію і то зачитаємо, що
Добре. Так. Ну, даний акт комісії доведено до відома депутатів. Я думаю, що не погодитися з висновком комісії у нас як таких підстав немає. Можливо, у когось будуть якісь там зауваження, заперечення по даному питанню. Немає, так? Ну, все, тоді ставимо на голосування розгляд листа КНП Турківський ЦМ щодо надання в оперативне управління кабінетів політичного відділення Турківської міської ради. Хто за даний проект рішення?
і акт там запишеш в протоколі, що нам зачитали.
За 3. Проти немає. Утримались немає. Рішення прийнято. Тобто погодитись з актом комісії, бо самого проекту рішення, яке ми озвучили, а там вже на розгляд сесії депутатів ми все рівно це є рекомендований характер рішення нашої комісії. А вже заключне рішення прийме все рівно сесія. Наше рішення є позитивне, як визначиться на сесії.
Ну, я не знаю, яке рішення буде. Я вже казав первинці, що немає офіційно нас попросити. Просимо приміщення такі-то, такі-то, квадратура така-то, така-то, щоб ми хоча б вже ті два приміщення врегулювали законодавчо. Не затягували часу, потім знову будуть тягнути до Нового року чекати. Два приміщення.
А стосовно цього приміщення дзвонив Віталій до нього, я не в курсі, так?
Ну, я закличу, я звертаюся, я не в курсі.
Ну, теж, щоб може якась ближча інформація на сесії, чи як вони вирішать.
Я думаю, що вони на сесію, вони приходять на сесію.
Так. Ну, принаймні скаже там, погодились вони розірвати, не погодились розірвати, щоб вже знати, переносити, не переносити цей наступний. Так, і третє питання в порядку денному про розгляд депутатського звернення депутатів фракції «Слуга народу» щодо приймання всіх старост Турківської територіальної громади. Від фракції було підготовлено, бо як член фракції знаю про цей лист, бо я його підписував також, стосовно преміювання старост в Турківській територіальній громаді. Ну, без виключення і там в однаковому графіку. Дане питання було разом з преміюванням всіх інших працівників міської ради, та на сесії попередній. І воно все йшло під одною програмою загалом і набрало відповідну кількість голосів. Однак старости деякі працюють понаднормово, витрачають свої кошти, деякі з них працюють на декілька сіл, практично всі, майже всі.
Ну, ви саме то питання розглянули на двох комісіях.
Так. І ну, я би пропонував підтримати, а як вже буде воля всіх решту депутатів, вже тоді будемо бачити по цьому. Є така пропозиція, щоб преміювати і в відсотковому значенні також вирішить сесії міської ради всіх старост територіальної громади, оскільки вони працюють єдині на селі, на декількох селах, без діловодів, помічників і все решту, які мають великий обсяг обов'язків, не буду казати прав, бо прав не є дуже багато. В тому числі це пов'язано і з військкоматом, і з різними переписами.
То є то одноразово, чи то весь час Чи то що?
Ні, це ну, протягом преміювання, протягом там до кінця року принаймні, а там вже далі будемо визначати, бо все рівно на сесії будемо, напевно, розглядати і положення про преміювання старост,
А є окремо, у нас є загальне положення про преміювання.
загальне положення, і наскільки я пам'ятаю, що воно йде преміювання згідно розпорядження міського голови.
Звичайно.
Дякую.
Сесія може тільки премію призначати міському голові. Далі все є згідно нормативних актів компетенції міського голови.
Дане положення, наскільки я пам'ятаю, було затверджено розпорядження міського голови.
Ну, я не знаю, у нас є штатний розпис, згідно того є.
Наскільки я пригадую, повноважень його такого не входить затверджувати от дане положення стосовно преміювання. Це би мало робити все ж таки сесія. І в даному положенні, так, в даному положенні ще є такий пункт, який самі собі написали, що чуть не міський голова має право і сам себе преміювати.
Сесія староста? Ну, це порушення закону.
Ну,
Голову преміює виключно сесія міської ради.
порушення закону, але все рівно порушення закону є в цьому ж самому положенні, за що я веду. І це порушення закону чомусь ніхто не хоче це.
Ну, можемо то вичитати. Можемо то вичитати питання і допрацювати.
Добре. Ставиться на розгляд, на голосування дане депутатське звернення депутатів фракції «Слуга народу» щодо преміювання усіх старостів. Можливо, у когось є якась думка, висловлення, ще заперечення, чи зразу голосуємо. Як скаже колега?
Ну, я ще скажу тільки два слова, якщо можна, з вашого дозволу.
Це звичайно.
Дивіться, що ви собі мусите розуміти, що староста входить в апарат міської ради. Ми на апарат міської ради, у нас є розподілені кошти, як фінансується заробітна плата. Це є апарат міської ради, це є наші виконавчі органи. Ага, апарат і виконавчі органи. Отак ми фінансуємо зарплату. Тобто в переліку в бюджеті воно йде під одною статтею. Якщо ви захочете додати їм до якихось тих речей, звичайно, що треба буде додати до зарплати. Цієї сесії також ми будемо розглядати питання щодо додання певного фінансування до заробітної плати Турківської міської ради, тому що у нас буде, ну, ми йдемо до заборгованості, ми йдемо до того. Тобто загалом від того, що заробітна плата з травня місяця збільшилася, немає фінансування на заробітну плату міської ради. Ми будемо додавати. Я думаю, з моєї точки зору, що якщо староста зробив щось більше, звичайно, що він має із доповідною запискою звернутися до міського голови і пояснити йому ситуацію. Дивіться, я зробив такі-то, такі-то такі речі, я працював понад норму, прошу преміювати мене. Безпосередньо завізувати ту заяву має заступник, який проконтролював виконання тої роботи. Воно так мало би бути по факту. Якщо прийдуть старости, всі вони будуть повідомлені, хай доповідять, хто зробив що більше і чи вони зверталися до міського голови. Можливо, вони не зверталися до нього, він не був в курсі і не надавав нікому більше премії.
Ми це зробимо, якщо будемо робити по старостам, ми зробимо це по всіх працівниках, відповідно. Так само кожен буде звертатися з доповідною запискою, чому в нього є така премія, що він за даний період виконав, який обсяг роботи, і в тому числі, і яка в нього, в чому полягала його інтенсивність в рік вперед, в розмірі 50% до окладу і все решта.
А з травня нема премії, щоб ви знали.
Це все можна з'ясувати, не треба перекидувати з гарячої на холодну голову тільки на старосту. Тому що по преміюванню, які визначали в міській раді, так би мав кожен діяти, не тільки староста, кожен працівник апарату. Не треба відокремлювати, коли вам премію, тоді ви маєте доповідні записки, а коли з апарату хтось, тоді доповідних записок немає, на тобі премію з тих чи інших причин. Давайте поставимо це на голосування в міську раду і тоді визначимося, це все обговоримо вже на сесії. Зараз будемо розвивати полеміку, вона і так до будь-чого не приведе.
Ні.
Кожен має свою особисту думку, кожен може її виразити, кожен має право голосувати чи так, чи інакше. Але в даному випадку є таке звернення, я би просив комісію підтримати позитивно для розгляду на сесії міської ради. Отже, ставиться <clears throat> на голосування пункт, питання третє про розгляд депутатського звернення депутатів фракції «Слуга народу» щодо преміювання всіх старост Турківської територіальної громади. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ми будемо це на сесії. Дві комісії, дивіться.
Ви скажіть мені, як писати в
Ну,
Депутатські.
протоколі.
реакція вас ще не бачила. Так, я не піднімала, я не знаю, як, наприклад, фактично, ну я не знаю, як так, наприклад, у нас то згідно є посадові оплати, є преміювання, є надбавки. Керівник дивиться з того точки зору, кому може він дати, ну як то можуть інші люди, я щось то так не розумію, як то можна так в організації.
Ну, вас керівник вас преміює.
Так, керівник дивиться, от, наприклад, по-перше, по роботі відразу видно, бо кожен працівник, у нас взагалі є такі рейтинги проводять, що видно взагалі, але будь-який керівник підніме, то не є таке, щоб щось сховав і там, наприклад, чи ти виконав ту цю роботу, чи не виконав, то є, піднімається документація і все наяву є, то нема такого, щоб щось я, наприклад, пішла, покупала, чи я, може, я його то не покупала той, а якщо я виконала, то в мене є все підтвердження.
Ну, керівник.
Ну таке, ну я не знаю, як, наприклад, може, що там так само можна проаналізувати навіть по старостах, якщо він, наприклад, мав купу звернень, наприклад, має 301, а інший має 100, то ясно, що йому більше належиться, може, можливо, так.
Дивіться, нам
Або якщо він веде 3 села, а той одне, то так, але то може проконтролювати є керівник установи, є там заступники, чи хто там є з бюджетної, хто там у вас є заступник по бюджетній частині, ну, по економіці. Ну, я не знаю, хто так є.
Але дивіться тако, я старости в мене всі розписані, що раз до року вони мають звітувати.
Ну, я ще не чув того речі.
Ну,
Якщо староста прозвітує, тоді депутати, по факту, депутати могли би оцінити, що вони зробили.
то не важко, то взяти, кожен написав.
І тоді бо депутати могли сказати, ага, дайте тому премію стільки стільки.
Я не маю нічого проти, Боже, нехай дають і кожному всім по 100%, бо мені там та, ну як...
А як нам депутатам оцінити, нас є 26, як нам оцінити, пане Миколо, як оцінити, що от він дійсно то зробив?
Олесь, давайте проведемо голосування, закриємо по цьому.
А, закрию.
І по цьому, бо якщо розказувати по премії, наприклад, в селі Ільник, як працює староста, чи по селі Завадівка, ну, я думаю, що в цьому є суттєва різниця, і самі люди оголошують, що хтось виходить на роботу в 8, приходить з роботи в 10 годині вечора, а хтось ганяє по цілому сході і волонтерить замість всіх і вся. Тому ми стосовно того не будемо зараз як робити, тому що це не може порівняння, дві людини також однаково не можуть працювати. Це по цьому зрозуміло, відносно того, щоб запхати їм щось і не дати, прийме сесія добре.
Ну то просто, то мається на увазі, то зараз дане питання, що просто ви маєте на увазі, що преміювати. Так? Ви не визначаєте от зараз, які там кого преміювати, чи як.
Так.
Ви просто маєте на увазі, що преміювати, хто більше працює.
Якщо, наприклад, сесія погодиться, прийде до висновку, що преміювати старост в розмірі 30% чи 50%, тоді приймемо таке рішення і хоче чи не хоче міська рада там винести це в проекті чи до бюджету, все рівно буде внесені зміни і буде проведено.
Ну я кажу, ну то мусить кожен розглянути, щоб були, подали, от, наприклад, якісь там, що вони виконують більше.
Стосовно того, як що є в положенні, також його треба буде на наступну сесію якось розширено розглянути, перечитати, подати на комісію і по цьому.
Я там нічого не маю проти, щоб там їх преміювали, мені то.
Нам потрібно просто, ми можемо говорити зараз багато, але ми не знаємо всіх решту думок всіх депутатів. Нам треба провести голосування за, проти, щоб знати, як пропонувати. І Ярослав скаже, наприклад,
Ні, бо тут таке загальне питання преміювати, то я там, наприклад,
Ні.
комісія депутатські не підтримала.
нічого не маю проти преміювати, щоб то.
Звернення фракції все одно обов'язково по регламенту йде на сесію. Що би ви не проголосували, це у нас за регламентом таке.
Ну, це йде обговорення, щоб просто це було для широкого це.
Якою буде ваша той рекомендація
Так.
Ну, то нехай буде, я тоді буду, нехай буде за.
вашої комісії?
Я не маю проти нічого, щоб їх там преміювали, але тому проаналізувати ту ситуацію.
Ні, ну то ясно, що будемо ще обговорювати.
Так.
Тому десь всіх ясно, що зрозуміло, що люди працюють один, є від цілої міської ради на 3-4 села.
Якщо люди працюють, то звичайно, кожен хоче.
Повірте, що це не є просто. Тому що є ще нотаріальні дії, є різні люди, є складні люди, кожному треба дати раду, з кожним поговорити. Що він мав зробити і що він має написати в доповідні записки. Я покрасив паркан біля сільської ради в розмірі стільки-то, стільки-то літрів, чи купив за власний рахунок, чи поїхав 5 разів на схід, чи будь-що інше.
Ну так, так.
Ясно, що якщо робити контроль і по преміюванню, це треба робити по кожному.
Так, то кожен може це.
І по інтенсивності, і по преміюванню.
Так, щоб розглянути.
Якщо не робити нікому, комусь встановлювати, комусь не встановлювати, то значить не робити нікому.
Ну так, щоб було то все по-чесному.
Все. Ну, у нас ще є четверте питання різне, в когось є якісь бажання, пропозиції, можливо, щось не поставилось на розгляд комісії, можливо, хтось щось хотів поговорити додатково стосовно нашої діяльності комісії, в тому числі і сесії міської ради, і міської ради загалом. Ось будуть якісь зауваження, заперечення, якісь питання в різному.
Це щось такого.
Якщо немає, тоді засідання комісії оголошується закритим.
Ніби нічого.
Всім дякую за оперативність
Дякуємо вам.
і за голосування. Все.